Так, музика дарує радість життя, пробуджує найсвітліші емоції. І для вас музичний сюрприз від отця Михайла Секержинського. Ваші оплески підтримайте, будь ласка.
Доброго дня, дорогі майори, з днем народження вітаю всіх. Хочу побажати, ну, нам всім, одна у нас мета, так, мирна та розвита країна, а країна складається з окремих міст та сел. То я бажаю майорам миру та розвитку. І я хочу привітати вас піснею, яка з'явилася зовсім недавно в мене під час якраз турбот по підготовці храмового свята, яке ми вчора відмічали. І в мене, на жаль, не було дуже мало часу на те, щоб її як слід вивчити. Але я дуже сьогодні хотів до вас всіх вийти. Ну, я думаю, що яйцями та помідорами ви мене не закидаєте, бо вони зараз дуже дорогі, а я спробую все ж таки.
Хлопці, тримайтесь, доколи є сили, доколи б'є кров в небайдужих серцях, дивлячись всі у майбутнє сміливо, ви забуваєте втому та страх. Хлопці, тримайтесь, доколи є сили, всі ті, хто в полоні й на передовій, хай саме у відчаї трапиться диво, Бог від сумних вас покриє подій. Нехай будь-які не дратують поразки, вірте, що це тимчасовий ухил, ця віра нехай, як славетна підказка, надасть вам терпіння, наснаги та сил. Хлопці, ви стали дорослими рано, мало з дитинства минуло ще днів, Ви, не соромлячись, досвід старанно беріть у досвідчених старших братів. Юність раптово вам випала хмура, і в цьому немає вже ходу назад. Ви бережіть себе мудро й розумно та бойових своїх подруг дівчат. Кохані дотримують хай обіцянок чекати на вас. Навіть довгі роки нехай не турбують затягнуті рани та будуть легкими часи бойові, хлопці й дівчатка, єдина є втіха для вас, що немарним є ваш героїзм, рятуєте ви ваших рідних від лиха, бажаючи бачити знов їх колись, хай біль не засмучує ваші обличчя зустріти скоріш. Перемоги весну нехай серед зла лише добре вам сниться тоді, коли вистачить часу для сну. Ой, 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 ой.
Ще раз ваші бурхливі оплески.